Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про діяльність Бродівської лікарні.
Бродівська центральна міська лікарня розрахована на сто вісімдесят ліжок. В принципі, в себе включає неврологічне відділення, терапевтичне відділення, хірургічне відділення, відділення анестезіології і реанімації, дитяче відділення є на, на п'ятнадцять ліжок і пологове відділення. Пологове відділення розраховано на тридцять ліжок. В принципі, двадцять ліжок – це є пологове відділення і десять ліжок – гінекологічне відділення.
Щодо працівників, лікарів, чи можете похвалитися результатами?
Перш за все, хочу сказати, подякувати нашим медичним працівникам, що вони в таких важких умовах працюють, з рівнем такої заробітної плати на сьогоднішній день, тому що на сьогоднішній день наш медичний заклад з першого січня отримує зарплату мінімальну в зв'язку з тим, що тринадцятого січня вийшла постанова номер двадцять вісім, яка гласить про те, що медичний заклад, який більше вісімдесят п'ять відсотків йде на заробітну плату, відповідно він не може отримувати лікарі двадцять відсотків і медсестри тринадцять з половиною тисяч гривень. І ми провели відповідно в колективі збори, довели до всіх підрозділів дану ситуацію. І для того, щоб наш медичний заклад існував, тому що в нашому медичному закладі є великий потенціал лікарів, які працюють добросовісно, які проводять відповідні оперативні втручання. Є і терапевтична служба в нас на належному рівні, і неврологічне відділення, реанімаційне відділення, які дійсно люди працюють, і за цей період війни наші медичні працівники, лікарі, медсестри все ж таки вдалося зберегти колектив, щоб багато людей не виїхало з нашого медичного закладу. І ми надаємо невідкладну медичну допомогу двадцять чотири на сім. Пости такі, як акушерська служба двадцять чотири на сім працює, дитяче відділення двадцять чотири на сім, поло, цей, реанімаційне відділення двадцять чотири на сім, хірургія двадцять чотири на сім. Так що в нас таких проблем по наданню медичної допомоги в нашому медичному закладі на сьогоднішній день таких немає. Я ще раз наголошую, у нас є хороший, досвідчений медичний персонал, який надає невідкладну медичну допомогу в повних об'ємах. Ну і, в принципі, ми на сьогоднішній день бачимо, що в нашому медичному закладі є велика кількість хворих.
На сьогоднішній день є в нашому медичному закладі дев'яносто шість сто чоловік, як який день, знаходяться на стаціонарному лікуванні.
А що побажаєте нашим глядачам?
Здоров'я, як доктор, що може побажати глядачам? Як буде здоров'я, буде все гаразд, і буде мир, і буде спокій. І я думаю, коли людина здорова, немає ніяких недуг, я думаю, буде все гаразд. І так само я і глядачам бажаю міцного, міцного здоров'я, відповідно, і ясно, що щоб ближчим часом була наша перемога, наша спільна всіх перемога, бо ми, хлопці ті, що воюють на передовій, вони відстоюють наш мир і спокій, а ми стоїмо на сторожі здоров'я. І, відповідно, ми стараємося також допомогти. Кожен, кожен, кожна галузь, медицина, не медицина, військові, не військові, вчителі, кожен старається все ж таки разом вибороти ту нашу перемогу. Ну, а перш за все, це наші ті хлопці, які воюють, які нам роблять мир в наших оселях, в наших територіальних громадах, бо завдяки їм ми спокійно спимо, ми маємо світло, ми маємо умови перебування належні. Так що велике-велике дякую. І я все ж таки основним завданням на сьогоднішній день і побажань для глядачів, перш за все, здоров'я, а друге питання – це є наша спільна перемога.
Дякую.